Амінь. Добре, друзі, присядьте. Господь нам подарував можливість слухати Його Слово і навчатися від цього Слова. Просто хочу продовжити думку Олександра. Не кожен з нас може бути добреньким, правда? Не кожен з нас може бути милостивим. І пам'ятаєте місце Писання, коли до Ісуса прийшов і сказав: «Учитель добрий». Він каже: добрий лише наш Отець, який на небі. І він тут хотів показати, бо до нього звернувся як учитель, правда? Учитель, він не може бути добреньким. Вчитель, він поставлений, щоб дитину навчити, правда? А щоб дитину навчити, інколи ти не можеш бути, ну, ну не знаєш, якщо таблички множення, нічого страшного, не, не, не все в житті пригодиться. Ні. Ми повинні бути тими людьми, які на своєму місці. Не кожен може бути милосердним і милостивим. Чому? А тому що в, в нього служіння, наприклад, таке свого роду пророче служіння, яке просто таке жорстке, жорстке, яке просто говорить правду. Але ми повинні мати мудрість у всьому. Одного разу до Ісуса підійшло, підійшло двоє людей і сказали: «Вчителю, розділи майно між нами. Ну ось нам залишило, мій старший брат не хоче зі мною поділитися, там зробити». Ну, пам'ятаєте таке місце Писання, хто не пам'ятає, обов'язково прочитаєте. Він скаже: хто мене поставив ділити? Хто мене поставив між вами ділити? Ісус, Він прийшов виконати певну працю. Ісус був поставлений для певного служіння. Ісус навіть був посланий до певного народу. І багато раз ми читаємо в Писанні про те, що кожен має своє завдання. І сьогодні, коли ми будемо приймати причастя, там в Коринтянах, хто не читав, будь ласка, не то, що хто не читав, перечитайте ще з дванадцятого розділу, дванадцятий, тринадцятий розділ, чотирнадцятий розділ. Там розказано, відкриває, апостол Павло відкриває те, що дуже, дуже важливо, що кожен повинен понести своє служіння. Якщо ти живеш своїм життям і не, і не відповідаєш за те, що тобі Господь подарував, то ти руйнуєш. А інколи ти можеш робити якісь дуже добрі, хороші справи, Божі справи, а тебе туди Господь не посилав. Були, були такі випадки, я не буду розказувати, ну, не відкривати, хто це. Я навіть сказав одній людині: я тобі забороняю проповідувати в місті. Забороняю, щоб я більше не чув, що ти проповідуєш в місті.
О, як таке можливе? Не, не, не маєш права. Ні, ти зрозуміло, що людина вільна. Але якщо ти рахуєш членом нашої церкви, що ти від, е, від, рахуєш мене пастором, то ти повинна дослухатися. І тому кожен повинен мати своє відношення до життя, повинен мати не просто своє відношення до життя, а те, що подарував Господь. І я прочитаю Римлян дванадцятий розділ з першого вірша. І ми будемо далі переходити до наступної частини нашого зібрання, будемо приймати причастя. Римлян дванадцять один. Тож благаю вас, брати, я навіть продовжу думку, та сестри, через Боже милосердя повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. На жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. Що таке жертва жива? Це говорить про те, що ти будеш в цій, коли ти віддаєш своє життя, коли ти посвячуєш своє життя для Бога, це, це щось буде живим. І воно повинно бути живим, а не мертвим. Тому що багато людей, вони виконують свою справу, виконують е, якісь речі, знаєте, в тому навіть життя немає. Ну, мені сказали, ну я роблю, ну, ну сказали мені, я роблю. Ні. Ти думаєш, ти вкладаєш своє серце, ти думаєш, а чому мені це доручили? Чому я повинен це робити? Це, це не властиво, не властиве мені, там, наприклад, чи якісь речі. А Господь нас навчає, Він показує, Він дає нам все потрібне. Інше, що таке душа жива? Жер, верніше, жертва жива. Це ти не просто будеш таке тягнути жалюгідне життя з незадоволенням. Коли ти розумієш, що це, це важливо, і Бог тобі це довірив, і ти пред Богом, ти будеш, ти будеш робити це з радістю. Правда, наприклад, коли у вас день народження, чи, наприклад, у вас весілля. Таке буває. І тут приходить якась сім'я, насуплена, незадоволена, всі так дивляться з-під лоба, і там е, е, всі радіють, а вони отакі. Ну я ж прийш, ми ж прийшли, ми ж тобі принесли. Ти, мов, взагалі могли не приходити. Так само і в християнстві. Людина приходить в церкву, вона повинна бути людиною, яка наповнена і наповнятися духом. Я не хочу. Не хочеш, не приходь. Інколи кажуть, можна я перейду в іншу церкву? Будь ласка, попробуй. Можна я буду, чи ти відповідальний за своє життя. Але пам'ятай, чи, наприклад, написано, е, вибачте, за французьку, російську, пам'ятаю просто. Доброхотно дающего любит Господь.
То, то, хто щирий в даванні, він віддає, так треба, так треба, він шкодує, та краще не давай, раз ти шкодуєш. Ви уявіть собі людину, яка прийшла і тобі дає подарунок, і дає подарунок, і наче від серця це відриває. Ти кажеш, та слухай, візьми свій подарунок і будь здоровою і благословенною. Навчимося Богові служити, віддавати, благословляти. Коли я починаю говорити про десятину, зразу, зразу такі ж мурашки по шкірі побігли. О, ні, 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 ніколи. Бог каже, та ти розумієш, що таке десятина. Я не хотів про це говорити, наприклад, просто кажу. Бог в своєму, в Малахії, в третьому розділі, він говорить, випробуйте мене! Бог каже, випробуйте мене! Я, Господи, тебе випробую. Ну принесіть ці десятини, які вам належать. Випробуйте мене хоча б в цьому. Чи не відкриє вам небесних отворів? Чи не вилью на вас? Що написано там? Благословіння. До избытка, як буде українською?
З подостатком.
Чи не вилью на вас благословіння з подостатком? А людина не хоче, вона не може. Вона, я не кажу до тих, хто там не дає десятину чи що. Я просто вам сам, сам, саму суть передаю. Що ти робиш? Роби це з радістю, як для Господа. Для кого ти це робиш? Скажи. Чи ти працюєш, чи ти сієш, чи ти просто посвячуєш себе, для кого ти це робиш? Якщо це ти робиш для людини, якщо це ти робиш для людини, то ти будеш нещасною людиною. Но коли ти це робиш для Бога, то ти захочеш це більше робити. Знаєте, як такі люди дарять своїм коханим, такі якісь, ну, ще не одружилися, а він дарить там. Чому? Та ти ще не знаєш, що вона буде твоєю дружиною. Ти ще там, наприклад, чи ти не знаєш, ти він, дівчата віддаються. Ти ще не знаєш, чи він буде твоїм чоловіком, ти йому вже віддаєшся. А скажи, що їх так рухає? Дарувати подарунки, віддавати свою навіть честь і, і, і... Що? А тому що це приємно. А тому що це насолода. А це коли купує квіти на останні гроші, а він це, це робить. І він навіть іде і позичає десь гроші, тільки щоб зробити, зробити собі шкоду, а комусь добре. Таке повинно бути наше життя. Таке повинно бути не просто наше життя, а наше служіння. І в Римлянах в шостому розділі це саме місце повторюється тут. Повіддавайте, повіддавайте, в Римлянах в дванадцятому розділі, повіддавайте члени ваші, тобто ваше життя в жертву живу, святу і приємну для Бога. А в Римлянах в шостому розділі написано протилежне. І не віддавайте, Римлян шість тринадцять, і не віддавайте Тобто не продовжуйте віддавати членів своїх гріхові на знаряддя неправедності, але віддайте себе Богові, як ожилих із мертвих, і члени ваші Богові, як знаряддя праведності. А що це значить? Віддавайте свої члени, віддавайте, ну, своє життя. Бог каже, я хочу через тебе просто підняти ту людину з коляски. Я хочу, я хочу через тебе просто привести цю людину до покаяння, до спасіння. Я хочу через тебе зцілити, уздоровити. Я хочу через тебе відкрити дуже круте, величе, величезне, потужне служіння. Я хочу через тебе. Але що? Ти боїшся. Ти не впевнена. А чому ти не впевнена? Чи, наприклад, я, да? Чому я не впевнений? Ну, а тому що я живу своїм життям. Я просто бачу, що я не справляюся. А коли ти впевнений в Ісуса, ти кажеш, Господи, Ти сказав це зробити, і ти це робиш. І таке враження, що з ним відкуда приходить сила, вона приходить від Бога. І так само, як нам при-, приносило жити, як нам, як нам приносило задоволення жити в грісі, скажи, вам в грісі приємно було жити? Ну, залежить, залежно від гріха. Я пам'ятаю, пам'ятаю, коли я перший раз починав курити. Ну, це такі, всі пацани ми сіли, ще малесенькими, кашляємо, чихаємо, в горлі дре, все погано. Але ми знаємо, що так, так повинно бути, так круто. І ну, там і ми сидимо вже, і вже потім вже нормально, і ми вже насолоджуємося. І ми вдихаємо, і, а, як воно приємно. А ти ще більше насолоджуєшся, бо ти показуєш, що ти такий самий. Тут ще старші хлопці прийшли, ти ще малий, і ти показуєш, що ти такий самий. А що тобі так задоволено? Що тобі так задоволено? А ти прийшов до цього. А як ти прийшов до такого задоволення? Через страждання. Через, через себе переступив. Через страх, що ти прийдеш додому, батько скаже, ну дихни. І тобі і давав, і дай, і давав. Ну це я про себе кажу. Але ти прийшов, ти відчув це задоволення, як воно прийшло. Чи, наприклад, я пам'ятаю, як ми слухали музику, починали. У мене був друг, на жаль, він, е, е, він від наркотиків загинув. Загинув як? Його почало сушити, він хотів попити води прямо з джерела, ну, з річки. І він з'їхав, ну, з'їхав головою, вже вилізти звідти не міг, такий був обезсилений, і помер. Я пам'ятаю, як ми, він був металістом, рокером, він там, він знав всі групи, він, ми купували диски, ми це записували, ми там все. І я пам'ятаю, як він, я кажу, слухай, це взагалі якась, ну це мені не подобається, от саме ця композиція чи там ця група. Він каже, слухай ще. Подобається – ні, слухай ще. Подобається – ні, слухай ще.
І ви, ви знаєте, і ти починаєш слухати цей, цей хард-метал чи там якийсь інший, а ти починаєш слухати, слухати, і воно стає частиною тебе, і воно тобі вже подобається. Раніше ти навіть в той бік би не подивився, а ти, ти з часом воно стає частиною твого життя. Це принципи, які діють для всього. І тому написано, як ви віддавали свої члени, своє життя, віддавали на гріхові, на знаряддя неправедності, тобто ваш ворог використовував. Так віддайте себе Богові. А віддати себе Богові, інколи це міняється твій устрій чи уклад, устрій. Міняється взагалі твоя, твоє відношення до життя. Багато чого міняється. Образ мислення треба змінити. Тут ти був людиною, яка ставила всіх на місце. Ти була жорсткою людиною, а тут ти повинен бути лагідним. І ти на, на тебе дивляться, що з тобою сталося. Тут ти був матюшником таким, що ти слова е, е, не говорив без закінчення якогось никчемного, гнилого. А тут ти чітко говориш, праведно, е, свято. І на тебе дивляться, кажуть, що з тобою? А тебе Господь міняє. Тепер твої уста, вони говорять славу Божу.